Поговоримо.
Іноді ми прокидаємося з відчуттям, що всередині забагато думок, емоцій, незакритих історій, наче голова і серце працюють на старому забезпеченні, яке постійно підвисає. Ми тягнемо за собою речі, які вже не служать нам – образи, страхи, чужі очікування, старі ролі. І в якийсь момент з'являється дуже просте, але чесне запитання – що з усього цього варто залишити в минулому, а що взяти з собою далі? Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити своє емоційне перезавантаження, як помічати свої емоції, розбиратися у власних думках і будувати плани на майбутнє не з хаосу, а з усвідомленості.
Друзі, сьогодні в нас в гостях на телефонному дзвінку психологиня Неоніла Кухарук. Ми постараємося сьогодні розібратися, чому ми тримаємось за те, що нас ранить, як навчитися це все діло відпускати і що таке здорове бачення майбутнього. От без тиску, але з надією. Пані Неоніло, вітаємо. Добрий день.
Доброго дня, дякую за запрошення і за висвітлення такої важливої теми.
Дякуємо вам, що ви доєднались. Ну і перше питання. Коли люди кажуть, потрібно емоційно перезавантажитися, що це насправді означає з точки зору психології?
У психології фраза «емоційне перезавантаження» в принципі є дуже широкою і багатошаровою. Вона може означати зовсім різні речі для різних людей. Тому я завжди починаю з простого запитання, а що саме ви вкладаєте в це поняття? Бо за цими словами може стояти і легке перевтома насиченого дня, і також глибоке виснаження, яке вже потребує довшої підтримки. Зазвичай я ставлю людині два ключових питання. Як ти себе відчуваєш? Це можна ставити собі самостійно таке питання. Що саме хочеш ти зараз отримати після цього перезавантаження? І комусь прогулянки в лісі буде достатньо, парком чи свіжого повітря, а хтось перебуває вже на такому рівні виснаження, що потрібна вже не пауза, а повноцінне відновлення, підтримка фахівця, зміна ритму або робота з тілом.
Угу.
Тому емоційне перезавантаження – це не є така якби кнопка вимкнути чи вімкнути, а про повернутися до себе, про те, щоб помітити себе, щось не так. І ось якщо взяти прикладом, є така гарна притча про дроворуба, який рубає дрова, і всі проходять повз нього і кажуть, а чому ти не нагостриш сокиру, вона вже тупа. І дроворуб каже, нема на це часу. Так і ми інколи занурюємося настільки в цю щоденну рутину, що забуваємо про ось ту внутрішню енергію, яка вже затупилася. І перезавантаження – це і є той момент, коли ми ставимо ось цю так звану сокиру, глибоко видихаємо і дозволяємо собі повернути ось той ресурс, такий так званий перезавантаження.
Неоніло, а от як визначити, що саме тягне людину назад? Взагалі, з чого варто почати людині, яка хоче залишити свій емоційний багаж у минулому?
Коли ми говоримо про емоційний багаж, я б його взяла в лапки, напевно, то звучить так, ніби ми його хочемо просто залишити в минулому і піти далі. Але насправді досвід, він вже є частиною нас, і ми не можемо його повністю викреслити чи стерти зі своєї пам'яті. Зате можемо навчитися, бути з ним. І тут важливо почати з дуже простих кроків, на перший погляд, назвати, що саме тягне назад в першу чергу. Бо часто ми кажемо, мене щось тримає, а що саме не розуміємо. І дати собі відповіді, що зі мною тоді сталося, які емоції я проживав, проживала, який висновок про себе зробили в той момент. Тобто, і от найчастіше тягне назад не сама вже подія, а саме старий висновок: я не впорався, чи я завжди маю триматися, я не маю права бути там слабким, слабкою. Ми ці висновки носимо за собою роками, хоча, ніби здається, подія вже давно від нас відійшла. І так, дійсно, це було в моєму житті, варто собі зазначити, і це не визначає всього мене. І не позбутися досвіду, а знайти сенс у тому, що вже є.
Угу.
Якщо ти сьогодні тут, живий, працюєш, любиш, значить, вже впоралися, ми вже змогли знайти те необхідне для того, щоб могти далі рухатися. І важливо подивитись на цей досвід не як тягар, а як на частину історії, яка нас зробила такими, якими ми є зараз. Запитати себе, що це дало, можливо, витривалість, чи чіткі межі розуміння, як би більше не хотілося і що я можу зробити. І є така техніка, яку я використовую своїми клієнтами в роботі, кажу уявити валізу, запитати себе, що в ній справді моє, а що туди поклали інші, їхні очікування, слова, їхні вимоги, що я ношу просто за звичкою, хоча це мені давно не служить. От, власне, залишити цей емоційний багаж у минулому – це саме про це, не про забути або вимкнути, а переосмислити, взяти те, що дає силу, і відпустити те, що більше не твоє і не служить в твоєму житті. Це процес не одного моменту. Але він завжди починається тоді, коли чесно дати собі відповідь, я то готовий рухатись далі, легше, вільніше і з більшою любов'ю до себе.
Угу. Неоніла, дуже дякую. Тут, напевно, будуть наступні два питання разом, бо частково ви вже дали відповідь. От чому людям складно взагалі відпускати певні переживання? Ми вже деякі приклади від вас почули. Можливо, це звичка, можливо, страх, можливо, щось інше. І як от навчитися правильно аналізувати свої емоції, щоб не застрягнути у самокопанні?
Ну, взагалі наш мозок, він як архів. Він зберігає все, що колись допомогло нам вижити. І навіть якщо те переживання було болючим, мозок каже: пам'ятай, це те, що тобі дало вижити. І виходить парадокс. Типу, те, що нам заважає, одночасно сприймається мозком і як захист. То старі емоції стали вже нашою частиною історії, і вони займають таку вагому частину нас. Ще один момент, щоб відпустити, треба прожити, так як я й повторювалась трішки раніше. І емоції треба розуміти, що вони нас не хочуть зупинити.
Угу.
Вони підказують напрямок. Тобто, і коли ми починаємо їх слухати, переживання вже не треба утримувати, воно відходить саме. І мені, в принципі, це слово правильно, типу правильно аналізувати емоції, ну, нема слова правильно в цьому. Емоції – це взагалі не математика, це не якісь чіткі форми, це про практику, про навичку, яку ми напрацьовуємо з часом. Тобто це кропітка робота. Уміння аналізувати свої емоції починається з дуже таких кроків, ніби простих, назвати те, що зі мною зараз відбувається. Бо поки емоція безіменна, вона керує нами. І, наприклад, я злюсь, я сумую, там, мені страшно. Це вже аналіз, це не самокопання, це конкретна реакція. І, відповідно, самокопання – це вже більш коли ми починаємо, а чому я така? Це не є основа. Аналіз про назву і рухатись далі. Самокопання про застрягання в питаннях чому. І така от коротка практика, яку ми дуже рідко виконуємо, запитати себе протягом дня або хоча б раз в день, що я сьогодні відчувала, що викликало цю емоцію, що я можу зробити завтра, щоб це було менша реакція або, можливо, і не повторилося взагалі.
Неоніло,
І емоція, так, продовжуйте, будь ласка.
продовжуйте, будь ласка.
Я хотіла завершити тим, що емоції – це не вантаж, а сигнал. Важливо пам'ятати, що, як ми говорили раніше про багаж, і емоції – це теж не наш вантаж, це сигнал про те, що коли ми їх чуємо, вони перестають нас тягнути вниз, і ми починаємо ними вже більш керувати і їх опановувати.
Пані Неоніла, а от скажіть, чи можна навчитися помічати свої думки в моменті, а вже не постфактум, коли вже стає пізно, і як це тренувати?
Так, навчитися можна, звичайно, і це не про якісь складні техніки, як би здавалося, але про важливість щоденних кроків, коли ніби ось накопичувальним таким працює Тобто, перше, що варто робити, це зупинятись на кілька секунд впродовж дня, так як я говорила попереднє питання. Це не про якусь там медитацію на довгий час, а що зараз у мене в голові, яка думка щойно пробігла. І оцей момент встигати їх потрішки перехоплювати. Також дуже важливі мікропаузи. Перед тим, що хтось щось сказав, ви відчули хвилю емоцій, зробили один вдих. За цей один вдих наш мозок встигає переключитися з автоматичної реакції на свідому. Ми дали йому момент ось цієї паузи, щоб ці емоції нами не заволоділи. І з часом ці малі паузи складають таку невелику навичку. Ви починаєте ловити свої думки прямо в моменті, але це, тобто не станеться буквально там за день-два, це дійсно навик, який тренується. І пізніше важливо відчувати, я керую своїм внутрішнім процесом, а не він мною.
Угу. Дуже дякуємо. А от якщо все-таки от людина вже ніби пройшла ці кроки, вже зрозуміла, що вона керує своїми внутрішніми процесами, але буває так, що минуле продовжує наздоганяти у вигляді різних тригерів. Як з цим працювати, з цими повторювальними реакціями?
Минуле не зникає в один момент, одним рішенням. Тобто я захотіла, і сьогодні вже минулого немає. І, на жаль, не існує такого моменту, коли воно відпустить раз і назавжди нас. Наш досвід, він вже є частиною нас, і навіть якщо ми вже працювали з ним, він може повертатися у вигляді так званих тригерів, це тобто, можливо, якісь запахи, слова, певні ситуації, щось викликати і нагадувати про біль, який ми пережили. Це не означає, що ми зробили щось неправильно, це означає, що ми живі. Ми реагуємо, і наш мозок ще вчиться бачити, тобто світ по-новому. І важливо розуміти, що тригер – це не ворог, а теж також сигнал. Сигнал, що всередині є частина нас, яка потребує турботи. Колись така реакція могла тримати, тобто якщо ми не тренували до цього раніше, і це було відразу після травматичної, наприклад, події, це могло нас захоплювати і на години, і навіть на дні, але такий обов'язок кожного, він покладається в першу чергу на людину і завдяки допомоги інших. Ми могли випадати з життя, закриватися, злитися, але з досвідом, навіть болюча подія, вона зменшує реакцію, тобто і наша сила в тому, що ми вчимося сказати собі, так, це знову піднялося, це не страшно, це мій досвід, і я знаю, як з ним бути. Тобто ми пізніше вчимося швидше реагувати на ось ці тригери, які нас вже не зупиняють так.
Що реально допомагає, це назвати реакцію, сповільнитися, поставити собі м'яке запитання, що я можу зробити зараз, щоб підтримати себе. Пам'ятати, перш за все, дуже важливо, що повтор – це не провал. Бо дуже багато вважається, що я проходжу там терапію, там ще кучу всього роблю, а воно повертається. Повторні реакції не означає, що не доробив. Це просто спосіб психіки сказати, тут ще є щось важливе, і дуже часто це коли я вже перевтома, наприклад, і воно десь може повертатися. Але з часом ці тригери стають тихішими, і це є справжній процес, не відсутність тригерів, а саме здатність залишатися з собою, коли вони з'являються. У цьому і така і є суть навички не боротися з минулим, а інтегрувати його у майбутнє. Бо минуле, яким би воно не було, це не тягар, це наша частина, і вона з нами.
Неоніло, я дякую вам за ваші відповіді. Можливо, наостанок нашої розмови, якби ви могли дати одне коротке побажання от людині, яка зараз стоїть на межі нового етапу в житті, але боїться зробити перший крок. Яка б ця порада була? Або це побажання?
Ну, напевно, що зробіть найменший крок, який не лякає настільки, щоб ви ціпеніли. І подивіться, як світ ці всі події відповідають. Тобто не обов'язково одразу стрибати у невідомість. Достатньо руху вперед, навіть там по сантиметру, умовно, запаліть одну свічку, і вона освітить вам вже наступну стежку. Напевно, буде це ось так.
Неоніло, дуже вам дякуємо і за пораду, і за практичні такі речі, які сьогодні вже можуть бути корисними для наших слухачів. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Бажаємо вам спокійного і мирного дня. Ну а вам, слухачі, нагадуємо, що з нами сьогодні була психологиня Неоніла Кухарук.
Всього вам найкращого. До побачення.
До побачення, дякую вам.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.